Євросоюз та Китай відповідають за 30% світової торгівлі. Брюссель має великий торговельний дефіцит з Пекіном. Європа веде переговори з Китаєм. Яка мета тих зустрічей? Чи буде порушене питання України і війни Кремля проти Києва? Про це будемо говорити з нашим гостем, експертом з міжнародних питань Інституту Собєського Радославом Пиффелем. Пане Радославе, вітаю в студії Українського фокусу.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Добрий день. Розпочався вже саміт Китай-Європейський Союз. І, власне, які такі проблеми взаємні мають вирішити ці держави?
No, mamy ten przywilej, że jako pierwsi w zasadzie skomentować to oficjalne oświadczenie, które już się pojawiło.
Ми маємо цей привілей, що ми можемо першими прокоментувати цю офіційну заяву, яка вже з'явилася.
Ono pojawiło się kilkanaście minut temu. No i główny wniosek jest taki, że przełomu jednak w tych rozmowach nie ma.
З'явилася ця заява кільканадцять хвилин тому. Головний висновок такий, що перелому, однак, в цих переговорах не буде.
Wygląda na to, że wszystkie mocarstwa powtarzają cały czas to samo.
Виглядає на те, що всі великі держави повторюють те саме.
To samo mówią przez cały czas Chiny i to samo teraz powiedziała Unia Europejska.
Те саме вони кажуть увесь час, і те саме говорять і в Китаї, і те саме сказали в Європейському Союзі.
I zwróciłem uwagę, że pierwszym punkt w tym oświadczeniu jest współpraca w zwalczaniu skutków ocieplenia klimatu.
Я звернув увагу, що першим пунктом в цій заяві є співпраця у боротьбі з
No więc jeżeli to jest pierwszy punkt tego oświadczenia 7-punktowego, to znaczy, że tu już jakiegoś wielkiego przełomu nie ma, no ale jest też o Ukrainie, co na pewno zainteresuje, myślę, naszych widzów i Ukraina też pojawiła się jako element tych dyskusji.
потеплінням клімату. І якщо це є перший пункт цієї зустрічі, то значить, що великого перелому немає. Є також і про Україну. Я думаю, що це зацікавить наших слухачів, і Україна стала елементом цих дискусій.
Ну, справді, Україна важлива в цій дискусії. Я хочу озвучити інформацію, бо це просто новина щойно гаряча, що Харків знову під ударом. Росія скинула керовані авіабомби просто серед білого дня. Вже маємо більше 20 постраждалих. Відомо, що дитина 10-річна також постраждала від цих ударів. І щонайменше 10 багатоповерхівок зазнали ушкоджень, горіли автомобілі, у квартирах залишаються заблоковані мешканці. На місці працюють рятувальники, екстрені служби. Ми, звичайно, стежимо за цією подією і не можемо її оминути в нашій розмові. Продовжуємо.
Чи на вашу думку, пане Радославе, Китай грає проти, я би сказав, Союзу, можна так принаймні сказати, Штатів Америки і Євросоюзу саме, бо ми ж розуміємо, що паралельно йдуть переговори саме між Штатами і Євросоюзом також щодо торгівлі та мит.
No tak, myślę, że to jest bardzo dobre pytanie i w tym kontekście też to obserwowaliśmy.
Так, я думаю, що це дуже добре запитання, і в цьому контексті ми також це аналізували і за цим спостерігаємо.
Natomiast Chiny tutaj grają przeciwko hegemonii amerykańskiej i to jest cel numer jeden, czyli doprowadzić do tego, żeby nie był to świat Pax Americana.
І Китай грає проти американської гегемонії. Це є питання номер один.
No i w tym sensie Rosja dla nich jest bardzo ważnym partnerem, bo została jakby puszczona przodem i Rosja, dokonując inwazji na Ukrainie, czy atakując Ukrainę 3 lata temu, rozpoczęła demontaż ładu globalnego, ładu światowego, jaki znamy.
Тобто вони не хочуть, щоб був світ, де панує лише Америка. І Росія для Китаю в цьому контексті дуже важливий партнер. І Росія, яка розпочала війну проти України, тобто яка атакувала Україну 3 роки тому, ця Росія розпочала демонтаж світового порядку, який ми знаємо.
A Chiny siedzą na wzgórzu i obserwują walczące tygrysy, więc nawołują do dialogu, mówią, że one Rosji nie wspierają.
А Китай сидять собі на пагорбі і закликають до діалогу, кажуть, що вони Росію не підтримують.
Cały czas trwa dyskusja, na ile Chiny poprzez władzę nad łańcuchami Dostaw z łańcuchami przemysłowymi.
Весь час іде дискусія про те, наскільки Власне, Китай через промислову підтримку і доставку компонентів, багатьох елементів, які використовуються для військової машини Російської Федерації.
Chiny są producentem komponentów, producentem wielu elementów, które mówi się, że służy, napędza tą machinę wojenną rosyjską. W ten sposób no, próbuje się ocenić, na ile Chiny
Таким чином намагається оцінювати, наскільки Китай використовують цю свою позицію, щоб підтримувати Росію.
wykorzystują tą pozycję, by wspierać Rosję. Natomiast celem Chin jest przede wszystkim osłabienie Stanów Zjednoczonych.
Але Китай перш за все грає на послаблення США.
I teraz Stany Zjednoczone bardzo mocno naciskają na Unię Europejską.
І тепер США дуже сильно натискають на Європейський Союз.
Więc był taki scenariusz, że to zbliży Chiny i Unię Europejską, ale na razie pierwsze oświadczenie nie potwierdza tej tezy.
Отож, був такий сценарій, що це зблизить Китай і Європейський Союз, але перші заяви цієї тези не підтвердили.
Ну, але чи можемо ми взагалі думати і міркувати над тим, що Захід, Європейський Союз може вплинути на Китай і на її позицію щодо Росії?
To jest bardzo dobre pytanie i Unia Europejska próbuje to konsekwentnie robić.
Це дуже добре питання. Європейський Союз намагається послідовно це робити.
To było przed tym szczytem, kiedy mówiono o tym wprost, naciskano na Chiny i jakby podkreślano, że ten element agendy, ten element rozmów Unia Europejska-Chiny jest bardzo ważny, żeby Chiny coś zrobiły, aby ograniczyć jakby inwazję rosyjską na Ukrainę i Chiny potrafią to zrobić, czy mogą to zrobić.
І це було перед цим самітом, коли говорилося про це прямо. Був тиск на Китай і підкреслювалося, що цей елемент плану переговорів, порядку денного переговорів дуже важливий, щоб Китай зробив щось для того, щоб обмежити російську агресію проти України. Китай може це зробити, чи вони це зроблять?
I o tym mówiła wprost Kaja Kallas, jakby szefowa dyplomacji europejskiej.
Ну і пані Каллас про це говорила, керівник європейської дипломатії.
No ale wygląda na to, że na razie tego przełomu nie ma.
Але, як бачимо, поки що цього перелому немає.
Unia Europejska cały czas prezentuje to stanowisko, a Chiny odpowiadają cały czas, że trzeba rozwiązywać ten konflikt na drodze dyplomacji, na drodze rozmów, na drodze negocjacji i nic się zasadniczo nie dzieje i nic się nie zmienia w tej sprawie.
Європейський Союз увесь час показує свою позицію, а Китай завжди відповідає, що треба вирішувати цей конфлікт дипломатичним шляхом, шляхом переговорів, і нічого, в принципі, не відбувається, нічого не змінюється в цьому контексті, у цій справі.
Tutaj jeszcze były dwa inne punkty.
І тут були ще інші пункти.
Podkreślano konieczność tego ładu wielobiegunowego.
Підкреслювалася необхідність цього багатовекторного
To powiedzieli Europejczycy. No, Unia Europejska też się widzi jako element tego ładu wielobiegunowego, jako jeden z tych elementów.
ладу, устрою. І Європейський Союз також вважає, що це має бути багатополюсний світ, і не лише в Україні, але йдеться про те, що агресія проти України в 2022 році, здійснена Російською Федерацією, це вже вдруге, адже перша агресія була в 2014 році, це було порушення міжнародного права, і Китай, як член Ради безпеки ООН, повинен щось в цьому питанні зробити.
No i mówiono dużo o prawie międzynarodowym, czyli nie wprost o Ukrainie, no ale to wskazując bezpośrednio, że jednak agresja na Ukrainę w 2022 roku, jaką dokonała Federacja Rosyjska, to już po raz drugi, bo pierwszy raz był w 2014, to jest złamanie prawa międzynarodowego i teraz Chiny jako członek Rady Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych, że powinny też coś w tej sprawie zrobić. No, wydaje mi się, że to będzie element bardzo skomplikowanych relacji między czterema mocarstwami, tak?
Мені здається, що це буде дуже елемент складних відносин між чотирма державами, тобто США, Європейським Союзом, Китаєм та Росією.
Czyli między Stanami Zjednoczonymi, Unią Europejską, Chinami i Rosją. Będą również tutaj elementy handlowe.
І тут також будуть торговельні елементи відігравати свою певну роль.
I Unia Europejska konsekwentnie wspomina o Ukrainie i myślę, że w tych relacjach handlowych Unia Europejska-Chiny to może być też jakiś, czy może zmusić Chiny do jakichś koncesji, do jakiegoś wysiłku, do jakiegoś ruchu, który nie będzie tylko symbolicznym gestem.
І Європейський Союз послідовно згадує про Україну. І я думаю, що в тих торговельних відносинах ЄС-Китай будуть якісь елементи, і це змусить Китай до якогось руху, до якихось зусиль, які не буде лише символічним жестом в цьому контексті, але поки що ці переговори тривають.
No ale na razie to nie następuje, te rozmowy trwają. To jest może mało ekscytująca teza. Wiem, że może nasi widzowie oczekują jakichś emocji, jakiejś ekscytacji, ale te rozgrywki mocarstw to są cały czas takie ostrożne oświadczenia i my to tutaj dzisiaj analizujemy.
Можливо, це не дуже захоплює наших глядачів, можливо, вони очікують якихось емоцій, але ця гра увесь час йде обережно, через такі обережні заяви. А ми це аналізуємо.
3 вересня в Китаю відбувається вагома подія. Це день закінчення Другої світової війни.
які свідкують в Китаю. І на вашу думку, наскільки імовірна є зустріч там трьох лідерів світових – Дональда Трампа, Сі Цзіньпіна і Путіна?
No, były takie scenariusze, w którym mówiło się o tym, że to będzie podział świata przez te trzy mocarstwa, tak?
Були такі сценарії, у яких говорилося про те, що це буде поділ світу, який здійснять ці три великі держави, тобто Трамп, Путін та Сі Цзіньпін.
Czyli Trumpa, Putina i Xi. Mówiono, że Trump się nawet pojawi w Dzień Pobiedy, tak?
І говорилося навіть про те, що Трамп приїде на День перемоги до Москви, але нічого такого не відбулося.
Dzień Zwycięstwa w Moskwie, ale nic takiego nie nastąpiło. Natomiast rzeczywiście musimy chyba wszyscy na to zwracać uwagę, czy to w Ukrainie, czy w Polsce, czy w Europie, że jest to polityka silnych, tak?
Натомість ми мусимо усі звертати увагу на те, чи в Україні, чи в Польщі, чи в Європі, що це є політика сильних держав.
I Trump szanuje silnych, on rozmawia z silnymi, więc taki scenariusz, że on będzie się dogadywał z tymi, którzy są silni, no jest realny i pytanie, czy Unia Europejska w ogóle utrzyma się w tym koncercie mocarstw, bo może być taka sytuacja, że będzie naciskana z jednej strony przez Trumpa, który nakłada 30% cła na Unię Europejską i tutaj no, tak powiem, nie ma zmiłuj, a z drugiej strony będą Chiny, no, które też nie oferują tutaj no, niczego Unii Europejskiej.
І Трамп поважає сильних, він веде переговори з сильними і буде домовлятися з тими, хто є сильним, реально сильним. І чи Європейський Союз, є питання, чи Європейський Союз утримується, власне, в цьому концерті могутніх держав. Тому що може бути натиск Трампа, який накладає 33% мита на Європейський Союз і безапеляційно. А з другого боку буде Китай, який не пропонує нічого Європейському Союзові.
Mówią, że te relacje będą cały czas napięte, że to będą dyskusje handlowe, że to będzie rywalizacja technologiczna również.
І говориться про те, що ці відносини будуть увесь час напруженими, що будуть якісь торговельні дискусії, що це буде технологічна конкуренція.
Więc Unia Europejska może znaleźć się tutaj w bardzo trudnej sytuacji, a Trump, no on lubi znaczy on łapie wspólny język, nie wiem, z Putinem czy z kimś, kto jest silny, ma władzę i ma sprawczość.
Тож Європейський Союз може опинитися в досить складній ситуації. А Трамп, ну що ж, Трамп любить знаходити спільну мову із Путіним, чи з кимось, хто є сильним, хто має владу і хто може цю владу реалізовувати швидко.
To trzeba brać pod uwagę, natomiast no, myślę, że jednak no, nie spodziewałbym się, że to będzie teraz spotkanie tych trzech przywódców, ale gdyby za kilkanaście miesięcy taki scenariusz zaczął być prawdopodobny, to wcale nie byłbym taki bardzo zdziwiony.
І це треба брати до уваги. Але я думаю, що все-таки не слід сподіватися, що це буде зараз. Тобто ця зустріч відбудеться тепер у вересні, але через кільканадцять місяців такий сценарій міг би бути імовірним. І я би не здивувався тоді.
Якщо повертатися до політики Європейського Союзу щодо Китаю, на вашу думку, чи зміниться і як може змінитися ця політика, якщо Китай продовжить підтримувати Росію на економічному і дипломатичному рівнях?
No, myślę, że Unia Europejska cały czas będzie powtarzać to samo, bo jako Unia Europejska jest federacją handlową, więc nie ma też władzy politycznej czy władzy militarnej, nie ma własnych sił zbrojnych i problemem Unii Europejskiej jest może to, że są różne kraje.
Я думаю, що Європейський Союз увесь час буде повторювати те саме, тому що ЄС є торговельною федерацією, немає військової влади, немає власних збройних сил, немає політичної влади спільної. І проблемою Європейського Союзу є те, що є різні країни, конгломерат різних країн.
Inaczej zachowuje się no Węgry oczywiście, tak, no to widzimy, ale ostatnio też i Hiszpania, inaczej inne interesy mają Francja i Niemcy, a inne z kolei Litwa, Estonia, Łotwa czy Polska, czy Rumunia, tak?
Ну і інакше ведуть себе в Угорщині, але інакше веде себе і Іспанія, інші інтереси мають прибалтійські країни, Польща чи Німеччина, Франція і так далі.
Więc to będzie bardzo, wydaje mi się, dużym wyzwaniem uzgodnić to jedno stanowisko, które obecnie jest w Unii Europejskiej, jest cały czas artykułowane.
І це, мені здається, буде величезним викликом, щоб опрацювати єдину позицію. І це весь час говориться про це в Європейському Союзі.
No,
І побачимо, як це буде.
Tak na dobrą sprawę. Wydaje mi się, że też wiele zależy od tego, czy uda się Unii Europejskiej porozumieć ze Stanami Zjednoczonymi.
Але мені здається, що багато залежить від того, що Європейському Союзові вдасться домовитися зі США.
No może Donald Trump teraz zmniejszy te cła z 30% do 15%, mówi się.
Можливо, Дональд Трамп знизить мита з 30% до 15%, бо якщо ЄС буде атакувати з боку, будуть атакувати і Штати, і Китай, ну тоді Європейський Союз матиме слабші позиції.
No bo jeżeli Unia będzie atakowana z dwóch stron, i przez USA, i stanie atakowana przez USA naprzeciw Chinom, to będzie w słabszej pozycji. Więc wiele teraz zależy od ruchu Donalda Trumpa i on teraz jest chyba trochę największym zwycięzcą spośród tych czterech mocarstw, jest największym zwycięzcą tych negocjacji, bo on dostaje Unię Europejską, która niewiele uzyskała w tych rozmowach handlowych z Chinami i to wzmacnia jego pozycję przed 1 sierpnia, a wtedy ma zapaść ostateczna decyzja, jakie będą stawki celne Unia Europejska USA.
Багато залежить від Дональда Трампа, і я думаю, що він зараз є найбільшим переможцем серед тих чотирьох великих держав, про які ми вище сказали, тому що він отримав Європейський Союз, який мало що досягнув в переговорах щодо торгівлі з Китаєм. Ну і тоді вже будуть прийматися остаточні рішення щодо мит в Європейському Союзі США.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, що ми говорили з Радославом Пиффелем, експертом з міжнародних питань Інституту Собеського.